Місто Дніпро, міста Дніпропетровської області, селища Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, підписники. Мене звати Ольга. І за багаточисельними проханнями я роблю для вас цей прогноз. В цьому прогнозі розкажу спочатку, перше буде в мене про Дніпро, потім про міста Дніпропетровської області, а потім в кінці деякі селища, про які ви мене найбільше просите. Якщо у вас є знайомі, родичі цих селищ чи сел, які я буду озвучувати, то прохання поділитися з ними цим відео, щоб для них це було якась підказка, можливо, корисна інформація. Дякую вам за довіру, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Все бачу, всіх читаю, кожного із вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся, всім, чим зможу, допоможу. Починаємо із міста Дніпро. Місто Дніпро у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Дніпро у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Дніпро? У липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає? Часто буде працювати у вас П П О у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вам навіть випала карта Башта, що кажуть, щось будуть збивати, і тут кажуть, від збиття може у вас бути якась е, така сумна подія, карта безсонної ночі. Але ворог, ворога будуть тримати на Дніпропетровському напрямку. Ну, кажуть, що може бути прильот, тому що карта сльози, карта е, навіть показують загиблих людей. Загроза з південного напрямку. Угу. Тут навіть показують, що щось там на межі, десь е, буде там прям, прям боротьба за території на межі вашого, вашої області. На жаль, можуть бути прильоти. Для Дніпра і деяких міст Дніпропетровської області я роблю таропрогнози по п'ять днів. Це відео називається «Міста України», частина, друга частина. Тому заходьте до мене, підписуйтесь і слідкуйте за ефірами.
А щоб не пропускати, натискайте на дзвіночок. Неспокійна, досить неспокійна ситуація по Дніпру. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Іде далі у нас місто Апостолово Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Апостолово. Також карта жахів, безсонних ночей. Дивіться, ті самі карти, знову башта. От. Що збиватимуть. Але ворог, кажуть, не, не зайде до вас, ну прильоти, на жаль, можуть бути. Особливо мені показують західна сторона, південно-західна, південь і захід вашого міста Апостолова. Тут кажуть, що можуть бути прильоти. Окраїни, район, передмістя тут може бути. Далі йде Верхівцево. Верхівцево Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Верхівцево. На півночі буде працювати П П О, але і тут кажуть, що на, на півдні може бути прильот. Може бути прильот на півдні вашого міста. Так. І кажуть, що може бути не один, на жаль. Також для Верхівцева я роблю п'ятиденні розклади. Так, зараз ще краще перетасую карти, щоб... Е, Верхньодніпровськ тепер у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Верхньодніпровськ, що чекає у липні? Верхньодніпровськ Дніпропетровської області. Чи буде там прильоти, чи будуть там. Дивіться, знову ця башта перевернута. Ага. Передмістя, ракета буде летіти, щось збиватимуть. Прям дуже, дивіться, багато щось буде летіти на, у вашому напрямку. Але щось збиватимуть. Тут показують, з південного напрямку буде летіти і на заході там збиватимуть. Карта поранений воїн. Може бути, на жаль, може бути. Щось не зіб'ють, може бути прильот. Вер, Верхньодніпровськ, будьте обережні. Вільногірськ. Для вас також є п'ятиденні розклади. Вільногірськ Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Вільногірськ. Місто Вільногірськ. Щось летітиме на пів-, північніше вас. Карти до вас прильоту не показали, але десь в районі, передмісті там щось збиватимуть. Дуже близько біля вас. Е, місто Жовті Води. Місто Жовті Води у липні дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, дивіться, є щось тут. Навіть для центру показують. Жовті води тут кажуть, можливо, по, по людям, по військовим щось тут є. Загроза є, що може бути прям, якось показують центр міста. Не знаю, що це. Буде сипатися як загроза від уламків. Для жовтих вод також я роблю таро-прогноз на п'ять днів. Зеленодільськ у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Зеленодільськ Дніпропетровської області у липні. Що чекає Зеленодільськ у липні дві тисячі двадцять п'ятого року? У липні. Так, Зеленодільськ. Ну, саме місто ні, а по краям так. Дивіться, десь от в південній стороні, на півдні, передмісті, там буде прильот. Може, штуки три буде прильота. Будьте обережні. Кам'янське у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Кам'янське. П П О буде працювати у вас на півдні, о, на півночі е, і на сході. Вночі, там, де вода, біля річки, отам щось буде у вас на сході, отам щось, кажуть, будуть збивати. Щось пов'язано з водою у східній частині вашого міста. Може бути поранення якогось там об'єкта, можливо, критичної інфраструктури. Кам'янське. На п'ять днів також для вас є розклади. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. Кривий Ріг у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Кривий Ріг у липні? Окупації нема, П П О є, захист є, але на західному напрямку, в західній стороні, там може бути приліт. Карти так показують. Тройка мечів вам прилетіла. Південь і е, західна сторона, тут кажуть, що може бути прильот. Для Кривого Рогу також я роблю таро-прогнози по п'ять днів. Марганець. Марганець у Марганець у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Марганець Дніпропетровської області. Місто тримається. Може бути прильот у вас там чи по дорозі, чи по залізній дорозі, там, де транспорт, там, де, не дай Бог, потяг. Отам, кажуть, може бути, щось буде працювати П П О, як уламки, можлива загроза пошкодження залізничних коліїв або дороги, ну щось тут про дороги пішло. По п'ять днів для Марганця також є розклади на кожен місяць, кожні п'ять днів. Нікополь Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Нікополь. Сумні звістки, очікування. Щось будете чекати, тут йде розчарування, якоїсь допомоги. От. Але місто тримається. Захисні споруди, там якісь фортифікації, але ракети летять. І кажуть, одну зіб'ють, а друга прилетить. Може бути, на жаль. Самар, колишній Новомосковськ, місто Самар Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Самар. На півдні вашого міста, в південній стороні, тут кажуть, що може бути прильот і, і може пожежа велика бути. Е, вночі якийсь хитрий, знаєте, така якась нова зброя, така, що модиф-, модифіцирована, модернізована, якась нова, щось, ну, якесь, чи шахед, якесь чимось новим. Тут показують на півдні, можуть шандарахнуть. Вибачте за слово таке, ну, карти кажуть, що тут на півдні є загроза безсонних ночей для південної частини вашого міста. Будьте обережні, мої шановні. Для Самара також є прогноз на кожні п'ять днів на моєму каналі. Павлоград у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Павлоград. Що чекає? Павлоград у Павлоград, дивіться, ну, може навіть бути в центр вашого міста. Автівка їхатиме там, кажуть, якась як, е, ну, сім'я їде, не дай Бог, ну тут чоловік, жінка, дитинка маленька, тут дітки. Щось тут, кажуть, може бути прямо для центра міста. Е, мати, діти, от щось тут така тема дитинства, сімейного е, характеру. Отак. Дай Боже, щоб все було добре, ну є для Павлограда. Е, для Павлограда також є прогнози на п'ять кожні днів. Перещепино Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Перещепино. Кармічний урок, якась тут карма йде вам. Щось тут вам йде. Перещепино якусь, знаєте, перехопить на вашій території, можливо, районі якусь дуже важливу таку ціль вогняну, яка спасе інші міста, там села. Тобто, ну, в вашому районі, тут кажуть, це як південний схід. Для Перещепина, тут кажуть, щось на передмісті, там будуть перехоплювати. І це таке, кажуть, ну, я бачу, що перехоплять. Ну, в будь-якому разі треба бути, і карта смерть, що кажуть, що можуть постраждати люди. Будьте обережні. Місто Шахтарське Дніпропетровської області. Місто Шахтарське у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде приліт у Шахтарське? Колишній Першотравенськ. Так, Першотравенськ може бути, дивіться, Шахтарськ. Ну, карти показують східна частина. Там, кажуть, прям влучання. Тут кажуть, що зіб'ють, але і є, що, можливо, уламки, якусь висотну споруду, забудову. От верхні поверхи тут є небезпека. Шахтарське, на жаль, небезпека, карти вам показали. Тут і П П О може бути, і пряме влучання. Будьте обережні. Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. Що та що таке, дивіться. Підгородне, південь. А північна сторона, тут кажуть, дивіться, що може щось прилетіти. Пів, північна сторона. Північ. Карти показують, по наводки кажуть. По наводки для півночі. Для Підгородного також я роблю прогнози на п'ять днів. Е, Покров у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Покров Дніпропетровської області. Місто Покров.
Пролітають над вами, ну, прильоту карти е, показали от як окраїни, чи, чи це передмістя західної сторони вашого міста. Тут карта е, руйнування, пошкодження будинку. На західній стороні, тут кажуть, загроза для житлового будинку е, цивільних громадян. Будьте обережні. Місто П'ятихатки е, Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто П'ятихатки. Дивіться, в саме місто я не бачу, а от передмістя з півдня і сходу тут кажуть, що щось збиватимуть, щось там будуть е, бахкати, ну щось таке. Будьте обережні. Для п'ятихаток також є п'ятиденні розклади на моєму каналі. Синельниково у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Синельниково Дніпропетровської області. У липні. Синельниково місто Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Синельниково? За межами міста показують, що так. А в самому місті тут кажуть, що може бути е, робота П П О як загроза від уламків. І більше показують, зараз скажу, яка сторона. <clears throat> Ну, за схід. Більше мені показують за схід. Східна частина Синельникова. Е, е, менше показують на південь, більше на східну сторону. Будьте обережні, бережіть себе. Тернівка Дніпропетровської області. Е, місто Тернівка Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тернівка. У Тернівку. Чи буде приліт у Тернівку? <clears throat> Збиватиме щось, пролітатиме над вашими будинками, над вашими дахами, но щось будуть перехоплювати. Но тут, щоб пряме влучання у ваш, ваше місто, карти, слава Богу, не показали. По району пригород може бути, на жаль. Так, тепер переходимо до населених пунктів. Е, села, може це якесь село, може це селище, ну то, що мене люди просять.
А, так, е, Межова. Селище Межова Дніпропетровської області. Що чекає у липні дві тисячі двадцять п'ятого року? Селище Межова. На півдні, кажуть, щось може прилетіти. Може прилетіти, тут карта безсонних ночей, робота П П О. Тут навіть показують, чи бомба, чи щось таке. От південна сторона, на жаль, може бути влучання. Межова. Ворог буде посилювати щось на вашу сторону туди. Межівський район. Далі йде село, селище Васильківка Синельниковського району. Чи буде туди прильот? У липні чи прильоти будуть у, у Васильківку? Там будуть захисні споруди, щось там відбивати. Карти прильоту не показують вам. Збиватимуть щось по району дуже близько, окраїни. Ну, до вас прильоту карти не показали. Ну, дай Бог. Обов'язково всі пишіть, з якого селища чи міста ви мене дивитесь. Далі йде у нас Новопавлівка Дніпропетровського району. Селище Новопавлівка Дніпропетровського району. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тут може бути приліт. І не один. На жаль, на жаль, може бути. Показують і північна сторона, і західна сторона, і південна сторона. З трьох напрямків для Новопавлівки тут є, на жаль, загроза. Далі йде в нас селище Просяна Дніпропетровського району, о, Дніпропетровської області, Синельниковського району, я так поняла. Просяна. Ну, над вашим селом будуть летіти, перелітати над кришами, вашими дахами, ну, карти прильоту не показали. Можливо, за межами, пів, от, південна сторона, тут кажуть, що щось може вночі десь на півдні, щось там півдні вашого села, південніше, там, там може щось збиватимуть, як прилетить. Саме село ваше я не бачу. Покровка Дніпропетровської області, Синельниковського району, селище Покровка у липні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тут може бути, на жаль, прильот. Показують, П П О не спрацює. Ворог буде якось сильно прямо от на Покровку, прямо йде, е, прям загроза конкретно. Окупації нема, але без, е, тут кажуть, що може бути проблеми з світлом, водою, тобто відсутність цього всього, засобів комунікації. Будьте обережні. Чаплино. Селище Чаплино Дніпропетровської області. Чи буде у Чаплино приліт? У липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає селище Чаплино? Угу. Для Чаплино досить складна така історія. Люди будуть виїжджати, тому що тут, кажуть, що ворог буде просуватися в вашому напрямку. І, на жаль, можуть бути прильоти. Тут і пожежу показують для Чаплина, північна сторона, безсонних ночей, і є загроза для будинків даже. Будьте обережні, шановні мої глядачі. Кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся за особистими індивідуальними консультаціями. Пишіть мені, не дзвоніть, пишіть. В порядку черги всім приділяю увагу. Далі йде в нас таке село, селище Петропавлівка. Петропавлівка Дніпропетровської області у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Петропавлівка. Що тут? Петропавлівка. Будуть прильоти, показують. Дивіться, бачите, десятка мечів вночі. Тут така прям загострення активних дій. На жаль, можуть бути у Петропавлівку прильоти. Бачу, навіть не один. Бережіть себе, наскільки це можливо. Покровське Дніпропетровської області. Селище Покровське Дніпропетровської області. Хто вміє ставити тайм-коди, поставте, будь ласка. Покровське. У саме Покровське карти не показують прильоту, а от за межами може бути. На західній, західній частині тут кажуть, що можуть як типа дачі, щось там, туди може прилетіти, в західній стороні вашого Покровського. Так, і е, заключний населений пункт це Олександропіль. Олександропіль Дніпропетровської області. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, селище Олександропіль Дніпропетровщини, Дніпропетровської області. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас чекає, Олександропіль?
Щось буде багато щось летіти в вашому напрямку. Страшно, гучно. На сході вашого селища там буде прильот і пожежа. Щось там не спіймають. Східніше вас у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер дивимося захоплення, окупація. Зараз подивимося для Дніпропетровської області. Так, чи будуть у липні дві тисячі двадцять п'ятого року захоплені російською армією території Дніпропетровської області? Карти кажуть, що ні. Топтатися будуть на межі, прям, прямо от на окраїні якогось села, но туди вони не зайдуть. Наші навіть показують, що їх якось почнуть гнати. Тут кажуть, що допомога якась прийде із мирових там якихось держав, світових держав. Тут, кажуть, якась іде підмога, під, під, е, підтримка. Дай Боже, щоб таке було, що якось почнуть відтісняти з Дніпропетровської області, почнуть туди там давити на ворога. Дякую за те, що дивилися, слухали мене. Пишіть свої враження, свої думки, свої е, запитання. Все читаю, кожного із вас відчуваю, реагую по можливості на ваші коментарі. Е, хто не підписався, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Всім бажаю янгола-охоронця, кожному з вас, вашим рідним, близьким, Божого захисту, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Хочеться сказати амінь.